Як ти не крути, але коли в машині шкіряний коричневий салон, ну вона виглядає зовсім по-іншому. Знаєш, воно якесь придає якесь багатство машині. Ну подивись, класно ж виглядає. Це Hyundai Santa Fe. Якщо ти шукаєш собі Hyundai Santa Fe, то вона тобі потрібна сто відсотків дизельна, тому що дизель — надійний двигун. Двохлітровий, вона у нас на повному приводі. Так, до речі, ще зниження по ціні. Була дев'ятнадцять сімсот, роблю знижку сімсот доларів. Це у нас дві тисячі чотирнадцятий рік. Пробіг всього сто двадцять дев'ять тисяч. Що таке сто двадцять дев'ять тисяч для дизельної Santa Fe? Говорив на повному приводі. Є два режими пам'яті сидінь, електрорегулювання, складання зеркал. Так виглядає машинка. Підігріви передніх сидінь, електроручник, автохолд, великий монітор, камера заднього руху. Ну і сидіння ти вже бачив. І дев'ятнадцять тисяч доларів. Автомобіль реально в класному стані. Приїжджайте, потестуєте, можете завести на будь-яке С Т О. Вона С Т О провірку перейде сто відсотків на С Т О. Тому чекаємо вас.